Вітаю, зичу всім гарного дня, позитиву, а також, маючи нагоду, вітаю всіх Тетян з Тетяниним днем. Вважається, що це день студентства, знань. Але треба зауважити, що Тетяна, згідно християнської традиції, її ще називали Тетяною Римською, яка прийняла християнство і загинула заради цієї релігійної течії. Вважається, що ім'я Тетяна має порідненість з чоловічим початком, адже вона має корінь Татій, римського правителя. Саме слово означає це основатель, освітянин і той, що об'єднує навколо себе. У студентів є така приміта, що сьогодні бажано отримувати якусь шару чи щось таке легке, що може дозволити цей день просунутися по планах освіти, отримати якісь знання, успіх, вдачу. Це все також про Тетянин день і про м, приміти саме студентів. Дуже часто проходить цей день капусники, люди веселяться, знаходять час для гумору, адже гумор – це головна сила. І як езотерик я підкреслюю, що саме гумор дозволяє людині саморозвиватися, створювати нові нейронні цепочки, перезавантажуватися. Недаремно саме в Мексиці карнавал – це перезавантаження. Людям потрібно хліб, хліб і зрелище на російській мові. І так, нумерологія дня, магія чисел. Сьогодні ми маємо двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Загальне число дня складається з яких чисел? два плюс п'ять – сім, сім плюс один – вісім, вісім плюс сім – п'ятнадцять. Ще ми маємо п'ятнадцять, це число посилення краси та харизми, якщо скласти шістка. Дуже цікавий день. Сьогодні день, який мають дуже потужний вплив саме жін-, жінки, адже шістка – це число Венера і п'ятнадцять – старший аркан диявол, але якщо він програється з енергіями благочестя, це дуже добрий вплив. Ем, яскравий приклад цього являється е, артист, який дозволяє нести свій талант, харизму. Е, Матвієнко, дуже гарна артистка, яка впливає саме красою і саме своєю харизмою. два плюс п'ять – сім – це число знань, число мудрості. Проявляйте сьогодні толерантність, мудрість і навчайтеся, звичайно, передавайте знання. двадцять п'ять мінус двадцять два – це три, число призначення. Задавайте питання і записуйтеся на мої консультації.